Bonjour! Взагалі вже не bonjour, вже вечір. Так, іду на пляж, 7 година вечора. Після довгої паузи я не знімала пару днів нічого, того що я вже, можливо, казала про це в попередньому влозі, що моя собачка, якій було 20 років, померла. І в мене, мабуть, зараз є цей стан депресії. Мені дуже сумно. І я не мала ентузіазму взагалі нічого записувати і знімати. Ми їздили на вихідні в Італію до сестри моєї в гості. Зараз вже трошечки я повертаюсь до життя. Іду на пляж до Мішель. Він зараз там плаває. І вирішила вам показати, що зараз відбувається в Жуан-Люпін. 8 по 18 липня Жуан-Люпін проходить фестиваль джазової музики. І в цьому парку, де ми зараз з вами, буде відбуватися теж постійні концерти. Буде велика сцена, вже яку побудували. Це найвідоміше місце джазової музики на побережжі. Жуан-Люпін, можна сказати, спеціально був створений для того, щоб музиканти могли приїжджати сюди і грати свою музику. Вже потрошки розігрівають публіку. Сьогодні вітряно. Я вже побачила, де мої лежать. Зараз підемо до них засмагати.
Oh, the night is my world. City light, painted girl. In the day, nothing matters. Is the night, summer flowers.
Всім привіт! Вітаю вас сьогодні знову на моєму каналі. Сьогоднішній влог буде для мене особливий, тому що ми їдемо в Італію знову ж таки. Ще до нас приїжджає бабуся з України, яка буде глядіти Мішель, поки буде здійснюватись моя одна із найголовніших мрій життя. Це все побачите сьогодні у влозі. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Я взагалі не знаю, як я буду щось знімати, тому що не хочу фільмувати рідних тут, тому що це виключно моя ідея і це виключно мій канал. Я не хочу нікого соромити, можливо, показувати ніяких сторонніх лиць. От. Тому, сподіваюсь, цей влог у мене вийде. О, моя принцеса йде. Ти прям до мами на пікнік, я їй дала водичку попить. Да, доця? Ти теж хочеш бути на Ютубі? Моє сонечко.
Боже, мене зараз просто заплюють. <laughs> Ми з Мішель любимо їсти чіпси. Я відмовилась, до речі, дівчата. Я взяла аскезу на місяць від цукру і від солі. Ну, від солі це в плані чіпсів не їсти. <laughs> Бо я реально залежна. Хоч я їм і без глютену, але коли в тебе немає часу щось нормальне з'їсти, що? То ти їсиш те, що саме смачне, і те, що під рукою. Ти моя булочка сладенька. Боже мій, оце от я тобі буду потім показувати, як ти любила всяке вредне їсти. Буде тобі потім. От вона повзросліє, і вона теж почне відмовлятися від всього самого смачного. Буде сидіти на дієтах, морити себе голодом, тому що я впевнена, на неї теж піде ця хвиля самонезадоволення, коли чомусь прекрасна жінка виростає, вона завжди собою незадоволена. Боже, цей романтичний горшок на моєму фоні.
Мамі.
Що? Де машинка твоя? Нема машинки? Є стойка, а машинки нема. До речі, зробила сьогодні генеральне прибирання в квартирі. І будемо їхати. Мали виїхати ще о 2-й дня, а вже 7 вечора. Приїдемо. У нас є квартира моєї мами біля Парми, містечка. Ми там жили, коли Мішель народилася. Тобто ми спочатку жили в П'яченці, потім ми приїхали в ту квартиру, коли відремонтували її. І з цієї квартири ми приїхали у Францію. У нас там залишилось дуже багато наших речей. І взагалі я сприймаю ту квартиру своїм домом, але ми туди заїдемо тільки на пару годиночок, щоб зустріти бабусю з України. Да? Ну там хоч машини не їздять, Мішель, можеш бігати. Ну все, чао-чао, побачимось так.
Чому думаєш, що ти? Мішель за рулем, да? Ти водитель, ти нас повезеш, да.
Приїхали в один дуже класний ресторанчик в Арма ді Таджа. Його власники поляки. Тут завжди так дуже смачно. Так. Їду як на свято. Боже, як я люблю подорожувати. Я розумію, що я не я без подорожей. Для мене це дуже тяжко сидіти довго на одному місці. Хочеться завжди кудись їхати і щось робити. О, нам принесли піцу дьяволу. <laughs> Ой, там така у нас піца дьявола. Що я хотіла сказати, без подорожей це нереально жити. І так класно, що ти... Ну, ми зараз живемо у Франції, недалеко від Італії, того що Італію я дуже люблю. І, чесно кажучи, я взагалі все своє дуже доросле життя жити тут. Мені дуже імпонують люди, культура, менталітет, їхня доброта, їхня така небайдужість один до одного, я б сказала. Ось. І французи вони інші, вони не такі добрі. Трошки пересяду, бо тут ходять люди, я їх смущаю своїми відео. О, моя дівчинка біжить. Дитина моя, дитино, дитино, дитина мамина. Коротше кажучи, в Італії завжди себе відчуваєш дуже класно, дуже спокійно і дуже як вдома. Хочеться тут бути чим довше. Важко мені дався цей переїзд у Францію, хоча я знайшла сьогодні запис в інстаграмі свій від 20-го року, де я писала, як я мрію бігати в Антібі все життя на пробіжках, купатися в цьому морі і снідати круасанами. Ну, тоді я ще їла глютен 5 років тому. Зараз вже я собі таку розкіш не можу дозволити. Але як мрії збуваються, ти тільки щось захочеш, і ось тобі на, ти тільки мрій, а я вже не мрію ні про що. <laughs> Печаль. Мій сьогоднішній влог буде максимально довгий, але я перепрошую за це, тому що подорож починається не в один день і буде багато пригод. Наше сільське минуле життя. А хто це там, Мішель? Іди зустрічай бабі. Таті приїхав. Стісняється, добрий день. Мішель, що там тобі привезли? Хто це подарунки? О, ти що, Мішель? Скільки в тебе всього нового, Боже! Оце роботи! Це що, железна дорога, Мішель? О, поїзд, доця! Ти щаслива? Hello! Ми приїхали в Форте Дей Мармі. Зараз ми будемо заселятися в апартаменти, які зняли. Покажу вам.
Покажу я вам їх. Мала їхати в Флоренцію, але спека 35 градусів. Вирішила дитину не мучити, а їхати відразу на море, тому що ми вже зустріли нашу бабусю. Хотіли по дорозі у Францію зупинитися десь ще в улюблених місцях Італії. А улюблене місце Італії у мене одне із це Форте Дей Мармі. Завтра ми йдемо на концерт Бочеллі. І ми думали, де локально зупинитися, щоб було більш-менш близько до місця нашого призначення. І побачили, що по периметру якраз Форте Дей Мармі, недалеко від його вілли, де він буде і давати свій концерт. Ще можна було в Пізі зупинитися, але Пізі не хочеться. Боже, я так замучилась в цій дорозі. Я нереально замучилась їхати. На мені Мішель спала всю дорогу, і я просто без сил. Хоча їхати було 3 години. Зніму вам. Коротше, ціни тут в сезон, мабуть, і не в сезон, завжди не маленькі на житло. Починаючи щось нормальне зняти на трьох від 300-400 євро на 2 дні. Тут будемо 2 дні. Такий дворик, це такий апартмент-готель, здається, в будинку кімнати. Так от окремі номера, такий басейнчик маленький. Завтра ми Мішель мусимо залишити з бабусею. Не знаю, як це буде. І уїхати на 5 годин до ночі. Пізно повернемося, тому шукали якесь таке місце, щоб було їй цікаво проводити час, а не сидіти. Бо вона пляжі не любить, як я казала, на море її тяжко завести. Вам спочатку наші спальні. Дуже мені подобається стиль, такий італійський, типовий італійський стиль будинку. Така. Вони так люблять дерево і люблять античні меблі збирати старезні. Антіко тут називається старий хлам. <laughs> Так, це я, салют. Дуже класно, що в цій спальні є дуже гарна ванна з вікном. Мімі, ти куди вже дзвониш? Президенту? Президенту Італії? На мені приклеєно. <laughs> Вже з якоюсь наклейкою. Тю-тю. <laughs> Йдемо далі, далі, далі. Багато вікон. Що дуже класно, що є дуже багато вікон. Це вікно виходить на сусідів. <laughs> Трішки на басейн. Мішель, тобі подобається тут?
Мені всюди подобається, куди батьки возять. Так, ще одна ванна. Ще одне античне дзеркало. Хоч себе сьогодні побачу в дзеркалі, чесно, перший раз бачу себе за день. Гарний костюм у мене зараз. Лимон. Такий Амалфі style. Коротше, їдемо далі. Ванна. Біде. У Франції, до речі, французи не ставлять в ваннах біде. Чого? Це так комфортно, коли є біде. Ні. І ще така одна велика спальня, більша по квадратним метрам. Мама побігла, побігла, мама побігла. Ку-ку. Хочеться ще показати цю ванну. Дуже мені гарно, аби щоб тут була ванна. Вбиральня. Зала така. Кухня, до речі, зовсім не вписується в інтер'єр, але дуже така продумана. Є шухляди, всі потрібні речі, посуд. Гарна зала. Боже, як жарко, тут не працює кондиціонер. Ви уявляєте, в залі вітальні. Тут не працює кондиціонер. А я ще зварила Мішель макарони, а тут пекло. Дивись на дитину. Хто це в носі ковиряється? Покажи вечерю, яку я тобі приготувала. Трудилась, старалась. Із нічого зробила щось. І тепле шампанське.
Все?
Так.
Все?
We can only know the feeling of our bodies open. With our eyes and soul. We can
Чекаю свою дитину.
of a godly open. Peel it off.
Ти поїдеш в пожежній машині?
Let me go.
Тепер ми чекаємо чергу сюди.
Incamminati, vieni a piedi e intanto perché ti viene a prendere.
Buongiorno! Прокинулась, умилась. Боже, так хочеться спати. До 3 годин ранку ми сиділи, говорили на кухні, як добре, що приїхала наша бабуся. І вона буде нам допомагати з Мішель, яка взагалі зараз не слухається нас. Просто вона мене взагалі не слухає. Я не знаю вже, що робити, яким методом користуватися виховання. І сподіваюся, що місяць вона в нас побуде. І за місяць я зможу відпочити. Там вже люди, бачила, плавали в басейні. Зараз нікого немає. Ще всі сплять у нас. 10 ранку, треба йти на пляж. Я зависла в ванні, умилась. До речі, хотіла вам показати, чим користуюся кожного дня, що з собою взяла з такої бази. Замість крему в мене зараз така сиворотка. Вона така жирна, але в мене шкіра суха, вона мені дуже подобається. Вона мені зволожує класну шкіру. Після неї крему, в принципі, не хочеться. І, до речі, несподівано для мене став оцей тонік. Я використовую його вже, бачите, як трошечки залишилось. Він мені краще, ніж HL, оцей бренд Holy Land з ефектом ботоксу, типу, всі його рекламують. Він коштує щось там приблизно 2000 гривень. Я в Україні його замовляла, бо в Європі його просто ніде не можна замовити. І він мені взагалі не підійшов, але це дуже сухе і хочеться змити цей тонік. Італійський крем під очі зараз в мене. Ламік називається. Дуже класний, легкий, зволожує класно. Купувала теж в Україні, замовляла, коли була. Зараз його з собою вожу. Взагалі маю купити із Clinical, якщо я правильно говорю. Але знову ж таки, тільки в Україні чогось можна купити будь-яку косметику цієї продукції. А в Європі неможливо, тільки на Амазоні через Америку можна з Америки замовити. Що ще з мастхевів таких в мене? Оця класна маска на ніч, для кого суха шкіра, Vichy Aquathermal. Якщо ви такі ж самі чутливі, як я, на шкіру, вам подобається користуватися базами такими glowing під макіяж, я взагалі наношу, як зазвичай, під легкий тонуючий крем. Сінсей мене не визивав за 2 роки ніякої алергії. Я їм користувалася і буду далі користуватися. На Chanel Glowing Base у мене теж алергія, мені чухається вся шкіра.
Тому майте на увазі, в кого чутлива шкіра, бо Шанель не підходить. Ще дуже одну класну рекомендацію вам дам для тих, хто шукає собі хороший шампунь для волосся з кондиціонером, який просто на рівні, я не знаю, самих хороших брендів, які ви знаєте, які вам подобаються, і коштує кучу-кучу ваших грошей. Це мені моя сестра колись пару років назад порекомендувала купити і не виділуватися, і попробувати. І з того часу, ось дав саме ця маска одна хвилина, вона таке жовтеньким кольором, бо є ще якась іншим кольором, одна оця інтенса. Боже, вона вже в мене закінчиться, це є така дорожня моя маска, яку я постійно вожу в косметичці. І шампунь. Ось. 5 євро, мабуть, разом воно все коштує. <laughs> Но, якщо ви спробуєте в комплексі, ви відчуєте, яке у вас буде класне волосся після оцих двох засобів, і ви більше нічого не захочете. Тому майте на увазі. А ще, оце, до речі, дитячий класний. Ну, я для Мішель нам колись педіатр в Італії, в неї дерматит був на шкірі від засобів прання, мабуть, цих порошка. І це заспокійливий такий класний шампунь олійний. Я її тільки ним купаю, вмиваю, підмиваю. Ну, в общем, це дуже класно для Roche-Posay Lipikar. Він гіпоалергенний, заспокійливий. Ще з цієї самої фірми, йде в компанії з Lipikar крем для тіла. Дуже класний теж. Так. Зібралася на пляж. До речі, я ношу окуляри, у мене поганий зір, дуже поганий зір. І коли я себе побачила в окулярах, я подумала, вау, я ще нічого. Ми приїхали на пляжик, в якому раніше хотіла ще позасмагати, а все ніяк не доходило доїхати сюди. Коротше, дивіться, які велосипеди гарні. Клас. Вони тут всі їздять на велосипедах. В цьому Форте дей Мармі, це як в Голландії. Всі люди на велосипедах. Боже, як гарно. Боже, як гарно. Мамі тут. Ку. Барчик такий. Тебе фотографувати? Чи в тапочок камушек попав, да?
Нептуно називається цей пляж. Подивіться на цю красу. Коштує таке бунгало. Палатка, не знаю, як назвати. Не за людину, просто ти знімаєш палатку і, по-моєму, 100 євро коштує. А якщо ти береш ще їхні полотенця такими подушками, коштує 125 євро. І немає різниці, скільки вас буде в палатці. Тобто за людину ти не платиш, ти знімаєш собі палатку. А ми раніше були завжди в цьому зеленому пляжі. Мімі, пішли, Мімі. На цьому зеленому засмагали. Теж дуже непогано, але хотілося побувати ще тут. Дуже luxury курорт. Це Форте Дей Мармі. Він наповнений <laughs> просто багатством та дуже заможніми людьми. Сюди їдуть тільки ті італійці, в яких є гроші.
Ти поснімала.
Так, фірмені полотенця, подушечки, столик є. Боже, ну просто прелість. Вчора такий купальник гарний купила в Манго. Пішла за відром. Тепер мої відпочинки не з бокалом просекко, а з відерцем для гри в пісок. Ось так виглядає побережжя Форте Дей Мармі. Бачите, про що я говорила, що тут найкомфортніші пляжі, мабуть, зі всієї Італії. Ніде немає таких широких відстаней один від одного відпочиваючих, ніхто не заважає. Ну, ціна от тут, на зелених парасольках, за парасольки не пам'ятаю, а за таку палатку 85 євро. Трошечки дешевше, ніж на Неттуно, але якось там така холодна атмосфера відпочинку була. Але колір дуже мені подобався. Ці гори дуже гарні, Тосканські Альпи. Море, до речі, тут дуже брудне. Ну, часто буває брудне, і воно не таке класне, як у Франції. У Франції море топ, а тут часто буває з сміттям. Але сьогодні бачу все ок.
Мамі.
Булочка моя сладенька, ти теж хочеш каву випити? Ти теж хочеш кави? Ні. Ні, вона гаряча, не можна. Дивіться, яке гарне моречко, яке гарне моречко. Ні, каву не можна брати. Ложка. Давай зафільмуємо, як ми з Мімі. Ой, мама не любить каву з цим. Ми будемо... Давай з тобою будеш пенку пити. Будеш пенку пити з кави? Будеш? Ой, вкусна пенка.
Ну, мені треба пофоткатися тут гарно. Ти мене не гарно.
Ага.
Манера така, спілкування. У мене тато говорив по телефону вдома, так що його чули мільйон вірма.
В сусідньому домі.
Угу.
А чо?
Так голосно. Не знаю. Мішель, все, каву не можна діткам. Гаряча. Не можна, гірке. Давай водичкою зап'єш. Іди до тата, тато тобі водичку дасть.
Гарячий, як
Коротше, ми ще трошки на пляжі, а потім вже будемо збиратися на концерт Бочеллі. Сіньора хоче спадки. Спиш? Хліба цілу тарілку принесли. Вау! Так, обережно, обережно, обережно. Так. Давай подивимося, що там є. О, тут таке красиве різотто, Мішель.
Тата.
Тятя.